Я Андрій Фармуга, і це програма «Сектор». Програма, де ми говоримо про війну, якої не було, крізь призму людської долі. Вітаю. Сьогодні в мене в гостях е, доброволець підрозділу «Донбас», людина, яка побувала в ворожому полоні, але котра зараз повернулась і залишається, і є успішною, оптимістично налаштованою і може бути прикладом для багатьох з нас. Це Антон Боєв. Вітаю.
Доброго дня.
Ну, стандартно всі наші передачі, всі наші гості розповідають свій шлях на війну. Хронологічно це ми беремо десь зиму, весну дві тисячі чотирнадцятого року, тому що, як кажуть більшість наших гостей, що вже в той час, як кажуть, в повітрі пахло порохом. От як, як це було в тебе?
Ну, у мене це було у дві тисячі чотирнадцятому році ще, а, кінець. А, плюс початок чотирнадцятого, а, коли мої, мій одногрупник і е, дуже хороший е, знайомий, е, який, з яким я зустрівся на Майдані, ось, е, пішли туди е, в розвідку від правого сектору. Е, може, чули цю історію, коли знайшли тіла в річці, порізані, і привезли потім сюди їхні, вони були, ну, після тортур.
Це були саме ці хлопці?
Так, це були ці хлопці, з якими ми провели і на Майдані час. Ось. Це був поштовх, ну, і якби моє внутрішнє переконання, що там дійсно відбуваються такі, ну, жорстокі дії, і що потрібно долучитися до цього. Тоді я зібрався з думками, з силами і поїхав в Дніпропетровськ. Звідти ми почали також з знайомими, з Майдану, нашу якби таку місію чи подорож. Записалися в батальйон Дніпро-два, це було від правого сектору. Ось, і почали навчатися тактиці, якісь озброєнню в Великомихайлівці. Потім там я зустрівся з першими донбасівцями, чорні чоловічки їх називали тоді. Подивився, як вони працюють, і зрозумів, що це вищий вже рівень. Ось.
Кращий рівень підготовки, зокрема.
Так. Ну і вони вже були в якихось боях, тому і з ними тренувався. Ось, і були такі мінімальні виїзди по місцях.
Коли вони переїхали в Нові Петрівці в Київ, я подався за ними разом з своїми трьома побратимами вже. Ми там вже почали тренування, дійсно вже підготовку, ну, для ведення боїв на Сході. Після такого молодого курсу бійця ми, ну, мене записали в першу роту, перша бойова штурмова рота. Я був в другому взводі батальйону «Донбас». Це було в липні, першого липня ми відправилися в Артемівськ.
Якраз сама гаряча пора
Так, якраз саме, ну, саме те. Перший день, хоча це було мирне місто, нам так сказали, це мало бути нашою базою, де ми перебували, мали. Перший день нас обстріляли з гранатомета, це якби бойове хрещення було. Ось, на щастя, нікого не поранило, ну, вони промахнулися, мали попасти в вікно, а попали в перестінок. Хоча всі зреагували дуже чітко, одразу стали на свої позиції і дали відсіч, тому більше ніяких пострілів не було, не було ніяких дій. <clears throat> Ось, на наступний день, вже і вночі ми завезли пісок, почали укріплюватися та ось, зробили якби такий <laughs> блокпост.
облаштовуватись.
І почали патрулювати місто, взнавали від людей вже інформацію різну, ось, ну, якось так.
Ну, от якраз за цей, говорячи про цей період, я, я думаю, що під час цих подій ви пересікалися з підрозділами Збройних сил України, з підрозділами ем ве ес, і ну, про, про той час кажуть, що добровольчі батальйони, вони діяли більш успішно, вони були краще, краще обмундировані, у них навіть, можливо, і було краще озброєння, плюс дуже велику вагу мало, ну, саме е, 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 моральний, так, моральний вибір цих людей, так, е, те, що вони були добровольцями.
Дух бійця, та.
І, ну, от, на твій погляд, згадуючи той час, от що саме заважало там Збройним силам саме в той період бути, ну, хоча б такими ж успішними, як добровольчі батальйони? Що саме?
А, ну, це, на мою думку, це заважало командування в першу чергу. А далі, коли командування все ж таки давало якесь добро на ведення дій для Збройних сил, а далі заважало внутрішнє переконання цих людей, які прийшли туди або яких притягнули туди. Тому що не всі туди їхали, знаючи, де вони будуть і що вони будуть робити. Добровольці, вони знали, куди йдуть, і знали, що, ну, я про себе говорю, що можна не повернутися, тому що ем, коли взяв в руки зброю, ти знаєш, що ти йдеш, е, стріляти, йдеш воювати, так само будуть стріляти в тебе. Е, тобто, ну, це вже йде якісь внутрішні сили, е, ну, їх не передати так, тому що коли побував, побував, тільки побувавши в такій ситуації, ти зро- розумієш, що м, ну, не все е, тут фізика, не все математика, є ще якісь сили.
Хоч, хоча е, можу сказати іще про, е, про свій досвід, е, що вже серпень-вересень місяць в моїй бригаді, зокрема, то е, безпосередньо до часу, поки ми поїхали в зону АТО, нас разів десять відбирали, перепитували, хто не хоче, міг залишитись, просто написати рапорт. І, ну, відбір вже в той час був, ну, мабуть, що командування зрозуміло, що тягнути людей туди насильно – це неефективно, як мінімум, з точки зору навіть військової. І приводить до великих втрат і малої ефективності, власне, роботи, так, яку необхідно було.
Ну, це
Е, ось. Тому, ну, пізніше це вже, мабуть, якось частково було враховано. Е, ну, е, да, давай перейдемо до наступного такого періоду.
добре. Я...
Ти е, опинився в полоні, і, наскільки я знаю, е, ну, хто з наших глядачів захоче, ну, детальніше цю історію, таку тяжку історію дізнатись, є е, багато ти е, ну, давав інтерв'ю в засобах масової інформації, я думаю, люди можуть це знайти без, без проблем дізнатись. Е, я просто хочу трошки е, питання перевести в іншу площину. Е, зовсім недавно мені трапилась в руки книжка, яка десь в дві тисячі п'ятнадцятому році була видана в кінці, і яка написана волонтером, котрий займався, займався обміном полонених або взагалі комунікацією з полоненими, передача посилок від родичів і так далі. І е, одного разу, коли він поїхав е, туди, на окуповані території, його, незважаючи на домовленості, е, схопили, і він був в підвалі, якщо не помиляюсь, Донецького е, ес бе у.
Угу.
І, власне, описує свій отой досвід, але що я помітив е, для себе десь ближче до, до, до кінця книги, він ніби як переосмислює ті, ці всі події, які відбуваються, і ну, досить, скажімо так, позитивно, навіть я б сказав, описує тих людей, котрі, котрі залишились в Де Ен Ер.
ну, котрі, власне, є тими, кого ми називаємо сепаратистами. І от у мене таке питання, враховуючи твій досвід на більш загальному якомусь рівні, поділись, що могло, власне, так, ну, так вплинути на цю людину, на цього волонтера? Чи, власне, якісь нелюдські умови, які зламали його, чи, можливо, насправді, коли опиняєшся там і якось справді переосмислюєш якісь речі, які просто непопулярні у суспільстві, і суспільство не хоче їх чути, але ситуація зсередини може виглядати по-іншому. От як воно для тебе виглядає?
Ну, з мого досвіду, е, ті люди, які нас тримали, е, це люди, які відсиділи один або два терміни. Ось. Е, в них, коли людину вони ламають, і вона не ламається, вони на неї вже дивляться як на якусь вищу е, расу, може.
Угу.
Ось. Так були, був, мабуть, і цей волонтер, можливо. А, ну, так само і повели, повели себе ми, будучи в полоні. Нас били, нас катували, ну, робили різні речі, але вони приходили кожен раз, відкриваючи двері. Це був, бомбос-, було бомбосховище, там такі металічні двері. Відкриваючи двері, вони чули чи сміх, чи якісь розповіді, чи те, як ми ділимося враженнями про те, як повернулися звідти. Ось вони не розуміли, що твориться. Ми їх якби, ну, ламаємо, вони не ламаються. І після цього, ну, дехто з них казали, ми вас поважаємо, от ми, якби, це командування нам дає такі. Ну, ми цьому, звичайно, не вірили, тому що це було і підлещування, це так.
Можливо, частина гри якоїсь певної.
Ось, але наприкінці, останні два місяці в полоні, їхнє ставлення, ну, дійсно змінилося і, напевно, можливо, давалося ознаки те, що ми їм казали, здавайтеся, там, ми вам ми врахуємо це, якщо ви будете десь у нас в полоні. Ну, але я рахую, що коли людина на полі, вона на полі. Тобто ти маєш рівні сили, ти протистоїш, це вже твоє діло, як ти там поводишся. А коли ти взяв когось в полон, ну, потрібно бути все ж таки людиною і, ну, незважаючи на те, що вона зробила, чи, чи, чи він, ну, потрібно діяти якось, ну, з розумом.
Виходячи з, лю- з людського якогось виміру.
Так, то, ну, якщо ти не мав е, можливості це зробити на полі, тоді все, це вже...
Виходиш з гри. А, ще для, для мене б особисто було цікаво, тому що е, Був в мене попередній гість, який теж був е, в полоні, Станіслав. І е, він після повернення е, пише вірші, е, має свою музичну е, групу, з якою виступає mm-hmm.
Мгм.
на фестивалях. Е, знаючи тебе вже довший час, я бачу теж е, ну, якийсь певний, певний твій ріст, е, твою таку е, активність і в суспільстві, ну, ти зайнятий і роботою, віддаєшся їй так наповну, і окрім того, е, ще шукаєш можливість десь бути задіяним е, в якихось громадських речах. Е, Власне, е, щ- що е, ти, ти в в моїх очах можеш бути е, таким прикладом для дуже багатьох наших побратимів, е, котрі, можливо, пережили якісь мен- менші стреси, так, але вже опускають руки і кажуть, а, я тут нікому не потрібен, е, ну, і якось ідуть в- вниз.
Мгм.
Так? Тобто, на, на жаль, е, ми це знаємо і розуміємо, і щодо алкоголю, і взагалі якоїсь, ну, не, небачення себе в майбутньому, це актуально. І м, я дуже вдячний, що ти сьогодні завітав до нас, тому що, повторюсь, ти можеш бути прикладом для, і є прикладом для багатьох наших побратимів. І е, я сподіваюся, що така, ну, кількість таких людей, вона активних, вона буде тільки зростати з числа, власне, ветеранів. Дякую тобі за розмову.
М, Будь ласка, ну, я хотів відповісти на питання, якщо це було питання. <laughs> Е, Чому це так?
Так, ну це, це вже таке фінальне.
<laughs> Е, ну, кожна людина є своєрідна, але м, коли вона повертається в суспільство, їй потрібна підтримка. А, ну, маючи е, підтримку, ти можеш робити все. У мене ця підтримка є, е, ось, і тому, мабуть, вдається робити щось далі.
Ну, я думаю, цим секретом обов'язково скористаються наші побратими. Ще раз дякую тобі за розмову. Це була програма «Сектор». До зв'язку.